Перший випускний нової поліції сьогодні. Після трьох місяців навчання майбутні правоохоронці отримали дипломи. Вже цієї суботи вони вийдуть на патрулювання. Закон про їхню діяльність щойно ухвалили в парламенті, двісті сімдесят вісім голосів за. Як цього дня чекали копи-випускники, розкаже Олексій Кондаков.
Командиру роти патрульної поліції Бадрі лише двадцять два. Його батьки переїхали в Україну в дев'яності, тікаючи від війни в Грузії. Хлопець виріс у Дніпропетровську та закінчив філософський факультет.
У меня в роте есть люди, начиная там, со Львова, Ужгорода, заканчивая Донецком.
А це його рота, в якій і дівчат, і хлопців майже порівну. Для них сьогодні знаковий день – випускний.
Вітаю, панове поліцейські!
Над формуванням нової системи працювали не лише українці та грузини. Японія надала авто, Америка – форму, канадійці допомагали спеціалістами та фінансуванням, австралійці навчили надавати першу допомогу та подарували необхідні аптечки.
У кожну машину будуть такі аптечки.
Їх тут дві тисячі. А поки всі присутні від рядових поліцейських до прем'єра затамували подих в очікуванні ухвалення Верховною Радою пакету законів про національну поліцію. Наймолодшому тут двадцять два, найстаршому тридцять п'ять. Тут є архітектори, стюардеси та навіть викладачі філософії. Але тепер це нова патрульна поліція Києва. І вже в суботу ви побачите їх на своїх вулицях. Більшість із поліцейських впевнені у своїх силах та не дочекаються, коли вступлять на службу.
Страну защищать, охранять порядок и покой.
Ну, вірите, що получится?
Конечно, получится.
Випускникам вручили дипломи про отримання спеціальної підготовки, доукомплектують спорядженням, а завтра-післязавтра вони складуть присягу.
Служити та захищати!